Так, хочу ще прокоментувати ситуацію. Два працівники міліції стоять, зупиняють. Патрульного автомобіля, як ми бачимо, ніде нема. Якийсь частний автомобіль стоїть. Якийсь із ними дружинник непонятно який. Добрий день.
Добрий день.
А хто з вас старший?
Що старше, що?
У патруля чи як у вас?
Є, а що?
Ви старший?
А що ви хотіли?
Щось я никаю по звіздах, що майже не ви.
Ну.
А де ваша машина патрульна?
А у нас піші ходить.
Що у вас? Та вас поклали з дружинником, та ви ще... А з якої ви народної дружини?
Прошу.
З якої ви народної дружини? Ну так ні, хто у вас там?
Зараз, затопали.
Та ко вас главне?
Нас нема, Ізай.
У вас і зай главне? Ні, з люди ко вас главне?
Ми зараз.
Бо я просто перший йшов, так ви заперли автобуса. Ви даже, я видів, ви сперли автобуса, та ви даже без причини нічого не вповіли, вас на що ти поклали?
Що наш попали? Дивитися за порядком.
Або вони без причини зупиняли?
Дивитися, ні, я, понятно, що без причини ні. Ясно. Дивитися за порядком.
Та я їхав за автобуса, ви мене не знімайте. Будьте добрі. Ще вам раз кажу, не знімайте мене.
А ви мене чого знімаєте?
Бо за автобус посадова особа, а я не посадова особа.
А ви хто? Представтеся, хто ви.
А я не маю вам це представити. Подам на вас у суд.
Добре. Ви погрожуєте?
Я не погрожую, я вам кажу, що я на вас подам у суд. Спрежте телефон, та зараз і зітріть те, що там сте поклали.
І ви спрячете. І ви спрячете.
Так. Дзвоню я ще раз. Добрий день, я вам дзвонив по поводу цього інспектора Богдана. Давайте прийміть від мене заяву, бо прийміть від мене телефоном заяву, чи пришліть когось, я напишу заяву. Он такий, що я знаю, у вас там якісь зв'язки з ним, чи що, я не розумію. Он себе взагалі неадекватно веде, хоче від мене камеру вирвати тепер. Я вам об'ясню, я вам кажу, Стисло Віталій Степанович. <laughs> Ну це капець. Будьте добрі, пришліть групу якусь, бо він мене зараз чи буде бити. Я вас прошу, бо він за мною йде, не до машини дійшов, аж навіть біжить за мною. Я все знімаю на камеру. Он ще не боїть нічого, я не знаю, я вже зараз Ужгород. Та діду маленько. Іди маленько. А ти що, ну давайте пишіть. Є?
Пішов дзвон, інспектора тікають.
Ну це капець. Зауважу на частному автомобілі. Во вона. Без поворотника, без нічого. Поїхали.